Всім вітання. Я часто в своїх там дописах і та й відео говорю про те, що е, в нас, крім зовнішнього ворога, є внутрішній ворог. І я, власне, хочу повернутися трошки до тієї теми, бо внутрішнім ворогом я вважаю не персоналії там певних, не, не певні персоналії, хоча є, очевидно, ті, які деструктивні люди, а цю систему, яку в дві тисячі тринадцятому році на презентації своєї першої книжки я назвав охлократичною. І потім було ще окремо, та якби, на ту тему багато і там і дописів, там і десь і відео. Ну, охлократія – влада натовпу, так, але не просто влада натовпу, а влада, насправді, тих людей, які маніпулюють натовпом. Так, я це так десь не зовсім коректно писав, що це ситуація охлократії – це коли хитрожопа меншість вибирає у владу нікчемність руками зомбованої нею більшості. Ну, не нею, а тими ЗМІ, які тій хитрожопій меншості належать. Ну, це десь такі короткі визначення, вибачте, за не зовсім таке політкоректне. Але суть воно відображає правильно, знаючи політичну кухню, знаючи, як це відбувається. Так от, є, є інші речі, які відбуваються в контексті от цього явища охлократії. Це ті тренди, які нав'язують людям. І от ем, два такі моменти, які, з якими я стикнувся буквально на Новий рік, ну, це дзвінок приятеля, який е, націоналіст, внук провідника, який е, притримується абсолютно таких, як кажуть, ну, е, націоналістичних таких доволі радикальних поглядів, е, але він, е, от він толерантно ставиться до Зеленського. От він ним, можна сказати, навіть захоплюється, як так аплодували в Конгресі і так далі. Це один момент. А другий момент, що той же Зеленський підписав закон про медіа, в якому е, передбачається покарання за те, що ти критикуєш е, чи противишся пропаганді Л Г Б Т, зокрема проведенню гей-парадів і так далі. Тобто мотивували цей законопроект е, тим, що це є одним з важливих елементів для нашого вступу в Євросоюз. Там начебто багато правильних речей в тому законі прописано, я його не вичитував по одній простій причині, вибачте, повторюся, не вважаю зараз взагалі за потрібне вивчати нинішні закони. Вони не вписуються в певну логічну структуру, і я просто бачу, наскільки вони маніпулятивні, вони, по суті, зроблені під замовлення. І е, от дивіться, яка, який момент тут.
Не бачив я, не чув протестів церков, не чув я там великих протестів наших патріотів, хоча в тому ж законі там десь, скажімо так, погіршуються показники, які були передбачені дотепер стосовно там частки українського медійного простору. Ну, але я до того ставлюся спокійно, тому що, на моє переконання, українська мова має стати мовою престижу, мовою елітарності, а не мовою е, ура-патріотів і тих зомбі, які просто такі самі зомбі, як на Московії, тільки перефарбовані в інший колір і вірять в інші міфи. Е, отже, ем, що стосується першого там виступу президента і так далі. Ви розумієте, люди аж настільки не змінюються. І е, феномен Зеленського можна довго досліджувати, я абсолютно нічого не маю проти нього, але я настільки ж чітко розумію, як він перебуває під впливом, я маю підстави е, говорити про те, що ця людина дуже мало розбирається в багатьох сферах. Ну це ну, просто от нього світогляд його не про то. От медійний все супер, так, він вміє виступати, він, йому хочеться вірити, як він говорить, все, все, все прекрасно. Але, але це не значить, що людина має державницьке мислення, тому що в нього, а, немає відповідного досвіду, немає відповідних знань, немає відповідної, скажімо так, культури навіть спілкування з тими людьми, з якими, в принципі, от треба проговорити багато годин, щоб зрозуміти деякі проблеми. От я про щось говорю, я говорю легко, можливо, там видається, що я щось там чи самовпевнено, повірте, ні, тому що на багато тем, про які я говорю, я спілкувався з людьми, які в них фахово розбираються. І це дає мені підстави, ну, десь так, можливо, висловлювати свою думку там, стосовно тих самих територіальних громад. А не було б е, Ігора Гурняка, викладача з університету, з який тою темою займався, може зараз ще займається, не знаю, не бачились давно, але от е, ми були з ними на конференціях, спілкувались багато все. Тобто, якби не було тих багатьох годин спілкування, а відповідно читання певних там речей базових, там хоча б та ж сама Європейська хартія місцевого самоврядування, на яку нас всі начхали, як і на всю решту. І тут, бачите, а всі мовчать. От невже ж європейці не бачать? Тут, тут, розумієте, підміна понять дуже тонка. От я наведу приклад. Е, Європейська хартія місцевого самоврядування чітко передбачає добровільне, добровільне об'єднання громад. У нас є закон про об'єднання громад, в якому передбачена процедура співробітництва громад, то не об'єднання, а просто співробітництво, який би мав бути в основі покладений процесу і об'єднання громад. Хоча У нас в Конституції немає ні міських, ні селищних громад. Мається на увазі як об'єднаних. У нас є сільські, тільки можуть об'єднуватися громади. А то, що зробили, це антиконституційно. Ну, у нас, як завжди, у нас зараз призначили, по-моєму, головою Конституційного суду даму, яка говорила про те, що подружжя то не обов'язково чоловік і жінка. Це так, між іншим. Так от, якщо в нас в Конституції ця норма там, вона прописана про добровільність об'єднана, об'єднання, але це Конституція, її пробують обходити, трактуючи так, як ця дама від «Слуг народу», яка вважає, що подружжя це не обов'язково чоловік і жінка. Так от, власне, в тій сфері я навожу приклад Європейської хартії місцевого самоврядування, яка чітко говорить про те, що принцип добровільності має бути збережений, про те, що не можна взагалі насильно там щось робити з громадами. І от, а де вселенський, вселенський хай з приводу захисту і Конституції нашої, і е, от з тих громад, які насильно приєднали. Я нагадаю, у Львові є рішення суд, судів по Малехову, е, винники звернулися в Конституційний суд, і, і я розумію, що десь, от я говорив про те, що помер мій товариш, колишній голова міської, ну, мер міста Винники Володя Курт, з яким ми працювали над концепцією Великий Львів. Я знаю, як він болісно переживав, зокрема, і той момент, що по суті знищується самоврядування в Винниках, бо його, бо Винники взяли і приєднали до Львова. От було місто з магдебурзьким правом, з історією там і так далі, а тут раптом все нема, вже якийсь там е, придаток до Львова, вже без свого самоврядування і так далі. Де ці всі захисники? Їх немає, ви їх не почуєте. Натомість, не дай Бог, ти щось скажеш там проти певної національності, а, чи ти, не дай Бог, там щось скажеш проти, чи засумніваєшся в загально прийнятому дискурсі щодо застриків. Поспостерігайте взагалі, що навколо того відбувається явище. А тепер, якщо ти, е, це значить критика, критика певної національності в нас вже тепер забита в законі, її назвали фейковим терміном антисемітизм. Хоча е, йдеться не про критику, як сказав один чоловік, е, це все буде вважатися, е, вважатися антисемітизмом, якщо, якщо ти не будеш просто згадувати лише в схвальному контексті. Е, отак от я вам скажу, що якщо ви не будете згадувати Л Г Б Т в схвальному контексті, це буде, власне, вже каратися законом. Не порушення Конституції, не порушення прав громад на, сам, на самореалізацію, на не, не порушення принципу добровільності, ні, а те, що ви скажете, що, блін, да мені не подобаються оті розмальовані е, мужики, які себе вважають жінками чи ще щось. Ви не маєте права це критикувати, тому що це порушує права людей. І отак через вушку голки або, як Пелєвін писав, мистецтвом легких дотиків нам зі всіх боків втюхають ті речі, які просто-напросто перетворюють Україну в е, не просто колоніальний придаток, не, вони, просто вони її знищують зсередини. От я пригадую, розповідав вже про публічну заяву нашого бізнесмена, там, депутата, публічна особа, один з найбільших платників, чи найбільший платник податків в Західній Україні, Григорій Козловський, який е, написав про малого гомосексуаліста, заступника нашого мера, і, відповідно, там про звинуватив, по суті, який звинуватив, по суті, в, скажімо так, корупційно-гомосексуальних зв'язках верхівку нашої міської ради. І от, е, коли це опубліковано, опубліковано було на сайті, там ще на яких сайтах розійшлося, потім все, це було затамповано. Люди вже навіть на це не відреагували. Бо вже людям легенько, мистецтвом легких дотиків втовкмачили в голову. Ні-ні, це не, це краще не чіпати. Це неправильно, це там якась... Тобто я е, не буду зараз заглиблюватися в мотивацію, я не психолог, боже упаси. І психологів не люблю як явище. От, е, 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 бо тут теперішня психологія в багатьох аспектах це є псевдонаука, ну але то інша тема. Е, так от, я вам скажу, що е, от такими легкими дотиками людей скеровують в абсолютно протиприродну ситуацію. І це так здається, розумієте, це ж зараз ми повністю залежні від того бабла, яке нам дають. А ті, хто дають бабло, вони будуть вимагати дотримання цих законів. І коли я дивлюся, що робиться в Європі, я дивлюся, що робиться там в тій ж самій Канаді, в тій сфері, я розумію, що це є певні тренди деградації людства, за які нам доведеться відповідати всім колективно, ми ж все одно всі взаємопов'язані. І я ставлюся абсолютно однаково до всіх людей. Я знаю, навіть я знаю особисто людей, які мають оці неприродні схильності. З деякими я не спілкувався чи спілкуюся, бо <laughs> всіх, всіх може не знаю. От, е, і в мене немає тут якихось е, апріорі негативних, тому що люди різні, з різними особливостями, не збираюсь нікого засуджувати, але, але розумієте, якщо це починають нав'язувати як нову правильність, то це зовсім, зовсім недобре. Е, таких моментів багато, той самий ринок землі. Я колись написав е, в Фейсбуці, мене на кпини підняла така пані Монтян, адвокатеса відома, яка зараз зійшла на пси, гавкаючи на все українське, обслуговуючи руський мір. А, але баба не дурна, звісно, по-своєму, по-своєму не дурна, такі зауважує цікаві речі, гострий язик. І от коли я написав, що є певні маркери, і якщо взяти, порівняти людей, прихильників неприродних статевих відносин і прихильників ринку землі, то це одні й ті ж самі світоглядні маркери. І вони йдуть поруч. Ну, що вона мене підняла там на кпини, все. А тепер, а тепер бачите, що це так і є, тому що наша влада, яка повністю відсоросячена, так би мовити, за своїм ментальним, ментальною структурою, от вона це все протягує. І тут, а що робити? От там, от ти знов там скажуть, наганяєш, там, тут ниєш, там, чи як там мені там коментарі пишуть. Е, люблять часом такі цей соплі <laughs> розжовуєш. Ні, я розмірковую. І е, абсолютно конкретні речі, які, е, про які, які є, та й не то, що я пропоную, перепрошую, а от е, конкретні речі — це внутрішньо не сприймати от цю повістку дня, противитися їй внутрішньо, розуміти, про що йдеться, застерігати. Е, нікого не треба там розхитувати маятник. Це в інший спосіб подолається. Навпаки, е, потрібно між собою гуртуватися тим людям, які мають оцей відповідний природній світогляд. Тому що таких людей і будуть нагинати в першу чергу. Крім того, не має бути критерієм там, ні расово, там, ні сексуальні там, якісь уподобання, це так. Але просто потрібно розуміти, що певні відхилення, вони тягнуть за собою інші відхилення. І це не просто так. Оцей тренд почали впроваджувати в життя. Згадайте цитату Григорія Клімова про мікроби, про колби з банками мікробів, які розставляються в людних місцях, так? І як він це порівняв з тим, що дегенератів розставляють на ключові позиції, і задав питання. Задайте ви собі питання, він написав, чи робиться це, чи це випадково, чи ні. Чи мають план якісь ті люди, які от такі речі здійснюють, чи мають план ті люди, які розставляють на дегенератів на ключові позиції? Мають, ну бо це не зовсім люди ті, що це роблять. Отже, а що стосується певних конкретних речей, то е, тема «Свій до свого по своє», яку я зараз намагаюся далі в силу там можливостей часу впроваджувати, це якраз і є відповідь на запитання, що робити. Чому відповідь на запитання? Тому що вона дає можливість людям, які десь мислення яких синхронізоване в певному, певному плані, можливість комунікувати, співпрацювати не абстрактно обмінюючись думками, а цілком конкретно вибудовуючи нові форми суспільно-економічних зв'язків.
А це дуже важливо, тому що суспільно-економічні зв'язки, вони для кожного з нас, ну, це наше, скажімо так, банальне існування. Нам потрібно за щось харчуватися, якщо ви на автівці заправляти і так далі, і так далі. Якщо цього не, ну, ви не будете забезпечувати базові потреби, ну, то називається важко. А система так побудована, що нас буде затягувати і вичавлювати. Тому оця віддушина, оцей момент певної кооперації, певної синергії між однодумцями, він, на мою думку, дуже важливий, і про це я ще обов'язково скажу, напишу. Вибачте знову за розжовування довгих сопель. Я бажаю всім гарного нового року. Дасть Бог, почуємося, побачимося.